Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас вийшла новина про те, що знову до нас їде чорний ринок. Відповідно, я не буду займатися інфоциганством. Давайте просто подивимося коротенький відосик. І, власне, що тут нам говориться, власне.
Свята минули. Час до справи.
Свята минули. Час до справ. Ну що, будемо очікувати на повернення оцього чудового режиму. Плюс мені сподобалося те, що знову повернули нам Чорного Ворона. Е, чи це натяк на те, що, можливо, буде в нас стиль на Е п'ятдесят знову оцей чорний, я не знаю, ну, але тим не менше, як символ чорного ринку, можливо, воно саме так. Отже, як воно буде проходити? Дивіться. <clears throat> Перший лот у нас буде в середу, двадцять другого числа о двадцятій годині за Києвом. Відповідно, двадцять другого січня заходимо о двадцятій і будемо дивитися, що там буде за лот. За лот. Із можливих, це, звичайно, бабаха сто вісімдесят три. Власне, то думаю, що буде така з вірогідністю дев'яносто відсотків, тому що її вже відносно давно не було, десь там два роки тому. Тому вона постійно з'являється. А стосовно інших лотів, я не буду нічого казати. Подивимося, як воно буде. Не буду займатися тим інфоциганством і робити відео там по десять-п'ятнадцять хвилин для, заради переглядів. І там розмірковувати, про що і як буде. Звичайно, мені хотілося б побачити там, наприклад, якогось базіка сто сімдесят шостого, а ще, щоб він був там за срібло або за вільний досвід. Ну, але це лише, <coughs> скажімо так, у моїх мріях. А по факту подивимося, власне, як, які будуть лоти і чи будуть вони вартувати того чи ні. В принципі, до даної події я готовий. У мене більше один і шість мільйона вільного досвіду, сімдесят мільйонів срібла. Стосовно золота бідно, тому якщо будуть якісь суперлоти за золото, то я, звичайно, буду в прольоті. Такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!